У сільських радах району тривають сесії. Серед головних питань їхнього порядку денного – затвердження бюджету та програм соціально-економічного розвитку. 4 січня голова районної державної адміністрації Роман Квартенко взяв участь у роботі сесій Піщанської та Наталинської сільських рад. Очільник району зацікавлений у тому, щоб разом із місцевими депутатами знаходити спільні шляхи вирішення різноманітних питань, які є актуальними для представників територіальних громад району. Після обговорення проекту бюджету у Піщанській сільській раді депутати вирішили затвердити цей документ. У 2014 році його дохідна частина збільшена майже на 200 тисяч гривень у порівнянні з 2013 роком. Є і наявні резерви для подальшого його наповнення. Це, зокрема, орендна плата за користування землею та ставками. Під час сесії було також затверджено програму благоустрою та соціально-економічного розвитку територій, що входять до складу Піщанської сільської ради. У ній передбачено низку заходів, спрямованих на зміцнення матеріально-технічної бази закладів соціальної сфери і запровадження енергоощадних технологій. Сільська рада братиме участь у реалізації міні-проєктів «Разом у майбутнє», які передбачають ремонт клубу в селі Жовтневе та відкриття додаткової групи в місцевому дошкільному навчальному закладі за рахунок ремонту приміщення початкової школи. Також Піщанський навчально-виховний комплекс включений до міжнародного екологічного проєкту, кошти якого будуть спрямовані на утеплення фасаду приміщення освітнього закладу і заміну вікон. У цьому році в Піщанці повинен запрацювати і сільський будинок культури. Серед актуальних проблем цього населеного пункту, над вирішенням яких спільно працюватиме місцева і районна влада, ремонт доріг та укладання договорів на централізований вивіз твердих побутових відходів із приватних домоволодінь.
Экологическим инвестициям. В Киеве они защищены, в этом году, в бюджетный год они вставлены. То есть у нас было 5 объектов, в этом году будет финансироваться из них только 3, туда попала и Песчанка. Попала школа, они уже заложены, поэтому когда приступят, я не буду говорить, но я думаю, что уже с конца марта начнутся работы по утеплению фасада школы, замене всех оконных блоков и утеплению фасада. Это даст, в первую очередь, возможность экономить энергоресурсы, то есть газ, потому что будет утеплена школа. Во-вторых, это даст возможность нашим детям заниматься в нормальных условиях.
В обговоренні та затвердженні бюджету Наталинської сільської ради взяли участь Наталинський сільський голова Віолетта Боровська, депутати цього органу місцевого самоврядування, члени виконкому, депутати районної ради. Разом із головою районної державної адміністрації Романом Квартенком було визначено пріоритетні напрямки у реалізації соціально-економічної політики у 2014 році на території Наталинської сільської ради. Серед головних завдань – добудова актового та спортивного залів до Наталинського НВК, За словами голови районної державної адміністрації Романа Квартенка, ці роботи повинні розпочатися вже у березні. Також сільська рада братиме участь у реалізації міні-проєктів. За рахунок них планується провести ремонт доріг, реконструювати футбольне поле, встановити дитячий майданчик та провести ремонт у приміщенні амбулаторії сімейної медицини. Голова районної державної адміністрації Роман Квартенко запропонував депутатам внести до програми соціально-економічного розвитку питання щодо впорядкування території парку. Вирішити необхідно і долю аварійної будівлі клубу. Було б доцільно розібрати споруду. Депутати порушили перед головою районної державної адміністрації питання щодо газифікації села Улянівка. За словами Романа Квартенка, при укладанні угоди з підприємством «Укргазвидобування» в цьому році можливо буде провести низку робіт з газифікації даного населеного пункту.
Давайте уберем вот то, что у нас стоит понад трассой. Уберите его. Во-первых, может быть, какой-то материал пойдет и что-то мы сделаем. Во-вторых, освободим место и начнем делать парк. Ну, нету в таком селе парка. Нужно сделать парк, разбить аллеи. Тем более, что мне Виолетта Павловна говорила, что это место, там были захоронения, да? И, может быть, надо установить памятный знак. Но аллеи, еще раз говорю, они не помешают. Если мы установим памятный знак, аллейки, высадим деревья, это будет зона отдыха. То есть не с НАК «Нафтогазом», а отдельно с Укргазвидобування подпишет. В этом году было там на 20 миллионов, в конце года они подписали. Может быть, в этом году будет подписано, то мы все те заявки, которые у нас были по «Нафтогазу», мы отдали и через першого заступника Валентина Григорьевича Дулуба внесли в эту программу.